Друзі, всім привіт! Це Катя Рибалка, ви на моєму каналі. Я дуже за вами сумувала. Із риболовлею вже більше двох тижнів я не була на риболовлі. Обов'язково проставляйте вподобайку на це відео і підписуйтесь, якщо досі не підписані. Сьогодні така тема відео. Ви знаєте, я читаю ваші коментарі завжди, читаю всі. Я знаю, що серед вас дуже багато досвідчених рибалок, реальні фахівці, у яких ще мені є чому повчитись. І, в принципі, я вас нічому не навчаю. Ви дивитесь мій контент, мабуть, заради відволікання, я не знаю, розваги. Комусь тут весело, комусь тут смішно. Хтось просто хоче знати актуальну інформацію по водоймам там, і дивиться, що, що я була, що я спіймала. А от саме та публіка, яка більше всього задає питання, це та аудиторія, яка от починаючі, які тільки прийшли, і для яких навіть іноді слово «проводка» вже звучить як якийсь професійний сленг. Тому сьогодні я постараюся дуже стисло зробити відео про спінінгову рибалку на щуку для самих-самих початківців, щоб ви, подивившись його, змогли поїхати і піймати свою першу рибу. Погнали! Якщо ви дивитесь це відео і у вас наразі навіть немає комплекту для ловлі спінінгом, я вам можу порекомендувати наступне. Сходіть в магазин, скажіть одразу консультанту, скільки у вас є бюджет на комплект, і так буде краще. Є ймовірність того, що вам на парі те, що лежить на е, остатках і не продається, але так чи інакше вам підберуть комплект краще, ніж якщо ви взагалі нічого не розумієте. А якщо у вас є час, посидіть на Ютубі, подивіться мої відео, подивіться відео Сашко Шелепника, можете відео Воротника, Галінка, Назара Боженко. І дуже багато інформації про бюджетні снасті. Зараз українські виробники, такі як Flagman, Azura, Favorit, Select, роблять снасті. І, в принципі, за сто доларів можна купити катушку, спінінг і жилку. А за двісті доларів це прям вже буде дуже файний комплект. В цьому відео я розкажу більше такі загальні моменти, і кому буде цікаво, посилання на мої снасті будуть під відео. Сьогодні якраз у мене з собою дуже класні, недорогі відносно е, снасті. Бюджет е, моїх снастей сьогодні десь шість тисяч гривень. Сьогодні я взяла з собою Сафіну від півтора до дванадцяти грам, тому що вона дуже-дуже універсальна як для берегового спінінгу. І е, у неї дійсно такий тест, що від двох грам я чудово Розумію, що я роблю, так, відчуваю приманку, і проводку, і все. Дуже чуттєвий кінчик, швидкий строй, вона січе рибу, вона її чудово в'яже. На катушечки Fortran дві тисячі п'ятсот ес, на мою думку, саме ця найкраща катушка з Azur, хоча вона не сама дорога. Але от три роки і вона ідеально працює у мене. Тобто, ну, кажуть, да, що там бюджетні катушки починають там грюкати, стукати. Нічого подібного немає. Тут скільки, виходить, у неї одинадцять підшипників і е, дуже-дуже класний шнур – це Azura X-Game. Він не самий дешевий, він десь від вісімсот гривень в залежності від діаметру коштує, але якщо є можливість, оцей шнур дуже прочний, з пропиткою, гарно летить, він тонкий, все, що має бути в шнурі, тут є. Перше, що хочу вам порадити, приїжджайте на риболовлю раніше. Риба завжди більше активна зранку. Якщо вже казати там про таку рибу типу судака, то ще звечері. Але в основному всі види риб ловляться зранку. Якщо це отже літня пора, у нас п'ять годин закінчиться комендантська година, і ви вже в цей час маєте виїхати. Сьогодні я приїхала на водойму пізно, я збиралася вже до шостої бути тут, але у нас двадцять восьме травня, День Києва, і Російська Федерація нас привітала вночі десятками дронів. Тому я не спала всю ніч, потім виробилась десь в чотири, там, тридцять ранку, чи я не знаю, я не дочекалася відбію тривоги, просто виробилась там крізь сон ще чула вибух і, ну, вже так забила фіг і спала. От. Коротше, прокинулась пізно, я приїхала вже дев'ята ранку, це трошки, трошки запізно. Але так чи інакше, я думаю, що мені вдасться спіймати рибу. Дивіться, взяла з собою спінінг два сорок чотири, це якраз ідеальна така довжина для берегового спінінгу, так можна прокидувати для озер. І дуже вам раджу мати з собою підсаку з довгою, з довгою ручкою. І зараз побачите чому. Бачите? І чим легше буде підсак, тим вам буде легше. Я сьогодні рибалю на приватній водоймі, не на дикій. І початківцям, чесно, раджу починати саме з приватних водойм, приїхати на платник, там, де риба в кількості, для того, щоб її реально спіймати, навчитися її підсікати і виважувати. Коли я починала рибалити зі своїм батьком, в диких наших природних водоймах риби було та в сто разів більше, ніж зараз в будь-якому платнику. Так чи інакше, зараз в... Ну, дуже важко піймати рибу. Якщо це якесь озеро, то там взагалі все повибивали в основному. Якщо це річка, то так, можна попасти на рибу, можна не попасти. Так чи інакше, дуже часто я помічаю, що починаючи їдуть на річку, нічого не можуть піймати, раз, два, три, поїхали і закрили цю справу для себе. Потім будете крутими, професійними рибаками ловити на річках. Спробуйте реально з платників для того, щоб зрозуміти, як вона клює і на що. І що з нею потім робити.
Друзі, почнемо ми з закиду, по приманкам пізніше вам розкажу. Значить, я зараз рибалю на водоймі, називається вона Cool Place. Водойма дуже близько до Києва, це Чайки. Я вам обов'язково залишу контакти, телефон Ірочки, це адміністратор, чудова, чарівна Ірочка, вам відповість на телефон, розкаже всі умови. Якщо очерет ще дасть мені відео вам познімати, буде класно. Дивіться, обов'язково, обов'язково перевірте фрикціон. Він не має бути затягнутий дуже сильно, так? І не має бути дуже сильно розпущений. Наприклад, отак от, да? Фрикціон потрібен, щоб відпрацьовувати ривки риби, для того, щоб ваша жилка витримала і не порвалася оснастка. Я дуже часто бачу, як у людей розпущений фрикціон, і вони маслають катухою, а у них просто виматується, виматується, виматується жилка. Або навпаки, сильно затягнутий, вудка вже в, в такий бублик згорнулася і лопнула жилка. Ви просто на відео ви дуже часто бачите, що от людина зробила закид і потім щось там круте. Будь ласка, якщо ви ловите на силікон, давайте йому утонути. Так роблять навіть ті, хто вже не перший раз ловлять рибу. Закинули і починають так от крутити, наче вони ловлять на блешню, а не на силікон. Принцип роботи силіконової приманки полягає в тому, що вона має тонути, і ви робите собі проводку. Сама проста – це у вас утонула ваша приманочка, почекали секунду-дві, зробили два плавні оберти, почекали, що знов утонула. Два плавні оберти. Це така сама-сама проста класика. Проводок просто нечисленна кількість. Ще такий момент дуже простий. Як ми тримаємо спінінг? Ми його тримаємо або отак, або одним пальчиком сюди, як вам зручно, але не отак. Я дуже часто бачу, як отак от стоять, тримають спінінг, так не має бути. В зоні катушки тут спеціально це і є ручка, так, де катушка тримач. Під час закиду завжди дивіться, щоб у вас було позаду вільно, щоб ви не зламали вудлище і е, не залишайте дуже великий звис і не робіть дуже короткий, бо дуже часто, особливо сталевими повідцями, ламаєте верхній тюльпан спінінга. Як ви зрозумієте, що у вас клює риба? Крім того, що вона просто тупо вже сіла і тяне. Е, дивіться на кінчик вудлища, і коли буде покльовка, він зробить такий кивочок. Ну і відповідно ви е, відчуєте клювання в бланк в руку, якщо будете тримати саме так, а не отак. Що треба зробити обов'язково після того, як клюнула риба, треба її підсікти.
Ох, ох ти що. Так, у нас перша рибка. І зверніть увагу, це у нас щучка. Так, може, трошки треба попустити фрикціон. Ух ти. Ох, активна, класна. Дивіться, ви бачили, що я робила? Так, так, треба попустити. Ви бачили, що я робила? Я її підтягую, а потім підмотую катухою. Ух ти! Фу! Оце клас, активна риба. І ось для чого потрібна довга ручка підсаки. Коли ви взяли вже рибу в підсаку, відкривайте скабу катушки для того, щоб не зламати вудлище. Дивіться, щука, вона дуже сильно брикається. Брати її треба тут. Не під зябра, у неї там всередині зуби, і вона вас поб'є. Краще не підіймати її над вимосткою, бо вона починає брикатися, падає, б'ється. Для того, щоб дістати гачок, використовуйте інструмент. Це коштує дешево, але збереже вам ваші пальці. Бачите, якщо правильно натиснути, вона відкриває рот і без зевніка можна дістати приманку. Ух, от тихо, тихо, тихо. От про що я вам і казала, що вона виривається і б'ється, а вимостку, але на такій висоті їй нічого не буде. Заплутала мені тільки снасть. А якщо ви тримаєте рибу догори, то вона падає і б'ється. Отака щука, ну тут кілонділь точно є. Так. От така красуня. Кайф, це емоції просто вам не передати. Бажаю вам всім ловити рибу і обов'язково її відпускати. Хоча, ну, на платній водоймі є норма вилову, забирайте скільки хочете, платіть гроші і все. А якщо ви ловите на дикій водоймі, максимум три кіло. А краще відпускайте. Відпускайте, щоб росла і дарувала нові покльовки. Клюнула на от таку от приманочку двокольорову від Віста, WIST Ripper. От дивіться, все одно, все одно. Якісь, от коли вона брикалася, такі поранила мене трошки. Не без цього.
На платній водоймі нема сенсу довго впиратись в одну приманку. Якщо чесно, я вже думала її міняти, бо зробила десь три закида. Але на останньому закиді у мене була така легесенька покльовка, і я вирішила ще раз закинути. Бо риба тут в кількості. І треба просто підбирати, на що вона сьогодні бере. То, ух, класна покльовка! Вау! Я думаю, що це навіть буде на повторі видно. Так, друзі, дивіться, я витягую рибу, викачую її спінінгом. І потім підматую катушкою. Викачую, підматую. Тобто я отак от не маслаю. Поняли? Я її викачую, і це невеличка щучка. Але покльовка була класна. Вона під вимостку хоче стрибнути, ух ти. Та ви що? Бомба, боже, яка активна риба. Я просто кайфую, просто. Блін, знов забула вам за... Забула вам сказати за підсаку. От така малюсенька. Одразу її відпускаємо. Треба вже поміняти рибку, значить я вам покажу приманки. Дивіться щодо приманок. У мене є спеціальна сумочка, в якій я вожу саме приманки. Тобто у мене є сумочка, де в коробці в мене вже розкладені з упаковок, а є завжди з собою дублі всіх моїх робочих приманок. Вам не треба скупляти цілий магазин. Якщо ви не ну, почали тільки ловити, ви не зрозумієте різниці між дорогим і бюджетним силіконом. Тому я вам рекомендую звернути увагу на Flagman, на WIST. От. І мати собі в наборі декілька типів приманок. От такий, типу, фетік, так? Декілька кольорів, декілька розмірів. Якщо ми кажемо за платник, то тут два-три дюйми треба. Треба мати якісь твістери. От, наприклад, у мене Драго, да, твістер. От такий маленький твістерочок, так? От, наприклад, той самий твістер, так, але у великому розмірі. Три основних типи, от такі фетики, шедіки і ем, твістери. У мене сьогодні клюнуло на от такий от двокольоровий WIST Reaper, але не чотири дюйми, а два. Ну, це логічно, бо на платнику, в принципі, дрібні приманки е, більш гарно працюють. Ще дуже корисно обов'язково мати з собою рачки. Особливо зараз, теплу пору року, рачки дуже круто працюють. Єдине, що я просто е, залишила в, В іншій сумці у мене чотири сумки риболовні. Я б вам показала, але я думаю, всі розуміють, що таке форма рака. Дивіться, на платній водоймі дуже важлива вага. Вага платника – це один три грами. Тут риба більше всього клює на падінні або взагалі на паузі. Саме тому важливо робити оцю паузу в проводці. І, боже, таким галопом якийсь, якимсь іду. Напишіть, до речі, вам взагалі не цікаво, подобається це відео. І щодо гачка. На щуку у вас має бути товста проволока, щоб вона її не розігнула. Я більше всього люблю ловити на одинарники. Тут, тим паче, є зачепи. Ну, двійник – це, як на мене, більше така судакова, судаковий гачок. Щука – це одинарник, хоча я можу бути не права. Може, два гачки, то і краще. Дивіться, і щодо підбору гачка. От у мене гачок. До речі, я такий монтаж більше всього люблю, джигріг, тому що зручно міняти приманку. Не треба ще барашки знімати, у вас грузик залишається, ви з застібки тільки знімаєте е, приманку з гачком, або просто приманку з гачка і замінюєте собі. Так, дивіться, у нас має бути підібраний гачок так під приманку, щоб був не тут і не так. Тобто гачок не має скорочувати е, рухомість приманки, але при тому він не має бути зовсім маленький, так, щоб у вас не було холостих клювань. І собі на одинарники, тим паче швидше і легше одягати приманочки. Одягайте їх завжди гарненько, рівненько, щоб вони собі правильно грали. О. І от такий от монтажик. Самий простий, самий у мене улюблений. Ну і спекотно стало просто жах, що через три дні літо. Дивіться, коли риба у нас показує свою присутність, як зараз, але клює так дуже акуратно, е, є сенс подати їй більш активно граючу приманку. Я пішла от в машину, взяла рачки різного кольору, різного розміру. Це мої е, улюблені рачки. Е, це копія від флагмана. Друзі, рачок або твістерок, тобто така більш зваблююча, більш активно граюча приманка, і вона може вам допомогти з кращою реалізацією риби, клювань. Зараз побачимо, чи права я, чи ні.
Основний час кльову я профукала, треба йти шукати рибу в більш активному місці. Але мені ще є багато чого вам розказати в цьому відео, тому мені обов'язково треба щось піймати. Блін, комарі за дупу гризуть. Ух ти. Ах, а тут не знімалось відео. <laughs> Бачила, я на затягнутому фрикціоні її підсікла, а потім розслабила для того, щоб оці її ривки відпрацьовувала у мене катуха. Дивіться, ніколи, ніколи не віддавайте рибі вудлище прямо. Зараз покажу, як не можна робити. Отак. У вас завжди має бути кут, щоб вудлище відпрацьовувало. І далі, що я хотіла вам сказати за підсаку. Бачите, яка сильна? Ви спочатку підтягуєте рибу вудлищем, потім підмотуєте вудкою. І не треба, ух ти, не треба брати рибу, коли вона ще далека. Ви її підтягніть до себе на зручну відстань. Та ти диви, я в шоці. І потім підсакою її візьміть. Бачите, для чого потрібна довга підсака? Щоб ви могли далі її взяти. Тобто ви собі, як відбувається, ви однією рукою підтягуєте рибу вудкою, а другою берете її в підсаку. Бачите, сьогодні їй хочеться от таке. От такий WIST, двокольоровий. До речі, нещодавно компанія WIST почала робити двокольорові приманки, прям як японці. Тут щучка буквально пів кіло, а такий класний дала бій, такий заряд енергії. Бачите? Відпускаємо її. Гуляй, мала.
Ах ти ж. Зійшла. А, і разом з приманкою. Бляха, разом з гачком. Це я, мабуть, не закрила застібку. Бачите, який я вчитель. Ну, так, як завжди просто. Ну, це, знаєте, коли хочеш когось чомусь навчити, получається якісь, якась фігня. Ох! Тут, блін, така була приємна покльовочка просто. Тут, звісно, з горочки її тягнеш, зараз стопудово буде свічечка. І от зараз довгенька така підсака допоможе взяти рибку. Ух ти. Та ти диви на неї. А? Порядок? Там на другому озері взагалі дуже класно клює. Я зустріла друзів і десь за, не знаю, за годинку ми кожен спіймали по п'ять щучок, і прикольно, там ще дуже класно працювали твістера, типу медвага кейтековського. Дивіться, що, до, що стосується повідців. На щуку треба використовувати або сталеві повідці, або з флюокарбону. Якщо використовуєте сталеві, то, ну, не знаю, багато хто каже, що все одно, але я вважаю, що це все одно, коли щука активна. Краще використовуйте флюо, флюокарбон. Сталеві повідці тільки під воблери. Наразі у мене отакий флюокарбон Climax нуль сорок п'ять. Він мені зараз подобається тим, що він такий більш м'який. Ще у мене є Azura нуль п'ятдесят п'ять, коли мені треба більш жорсткий флюокарбон, я використовую його. На щуку не менше, ніж нуль сорок п'ять, щоб вона не перекусила. Такий шнур X-Game. От він такий. Це у мене нова бобінка, треба одну катушечку перемотати. Зараз покажу найкращі гачки. Робіть скрін. Оці одинарники Flagman. У мене вони різних розмірів є. І от такі одинарники Azura. От. Скріньте. Оце самий, самий, самий топ. Бачите, вони в мене є в різних розмірах. Вам обов'язково потрібен з собою інструмент. Він у мене весь прив'язаний до сумки. По-перше, це сумка одна із моїх найзручніших, вона така найбільша, і тут е, відділ оцей попереду. Тут, бачите, можна тут приманки пристібувати, такий, як столик відкривається. Значить, карцанги. Оце нові у мене.
Азуровські такі чорні. Далі. Прив'язаний зевнік, так, це щоб розкривати щуки пащеку, якщо вона закрита. І зевнік у мене пристібнутий, тому що я вже втопила, мабуть, п'ятдесят зевніків. Щука брикається, він схлопується, вилітає у неї з рота, куди? В воду. Далі. Е, дуже прикольні, дуже зручні у мене такі от маленькі кусачки дайвовські. Вони розкриваються. І також вони у мене прищібнуті. І останнє, що дуже вартує вашої уваги, це, е, це взагалі у мене набор, бачите, чорного кольору, все зевні, карцанг і такі щипці азуровські. Дивіться, це е, плоскогубці. Тут є зажим, якщо щось, щось треба затягнути. І тут є от такі от кусачки. Вони дуже зручно відкриваються. Бачите, кусачки, щоб шнур або флюр перекусити, дуже гарно перекусює. Тут є зубчик, якщо щось треба затягнути. І дуже зручно вони закриваються. От. І вони дуже легкі, тобто вони титанові, вони дуже легкі. Е, дивіться, мої хороші, на все, що в мене є, я вам залишу посилання. Що я хочу, от як підсумки вам сказати. Перше, оберіть снасті. Е, друге, не спішіть. Приїхали на риболовлю, все собі зробили, підготували. Головне, приїдьте раніше, то що я вам казала, да, щоб потрапити на активність риби. Е, коли ви вже приступили до риболовлі, не зостаєтесь на місці, перебирайте приманками, концентруйтесь на проводці, не забувайте, що ваша приманка має тонути. Думайте, візуалізуйте, що ви робите. Далі, вже риба у вас клюнула, тут, звісно, емоція, все, але без паніки. Рибу викачали, підмотали, викачали, підмотали. Якщо вона дуже сильний супротив робить і рве, не треба її нахрапом брати. У вас для цього є фрикціон. Граєте з фрикціоном, трошки попустили фрикціон, рибка погуляла, потім ви її підмотаєте. Тобто у вас є інструменти для того, щоб працювати. Далі, коли риба під берегом, підсакою, не машемо як сачком. Ставимо підсак, заводимо рибу в підсаку. Е, ніколи не випрямляємо вудку. Я дуже часто бачу, що е, у людини затягнутий фрикціон, і вона вудку випрямляє просто отак от прямо на рибу. Е, у шнура немає амортизації вудлища, він одразу рветься. Руками рибу не чіпаємо без інструменту. От я навіть сьогодні ще в другий раз порізалась, е, ви будете різатись об щуку, навіть якщо ви будете самим найкращим спортсменом світу. Тому що у неї усюди ці зуби, я от тільки що доставала приманку і буквально легесенько от просто торкнулася. І в мене вже все, кровіще, бо у неї зуби – це реальна пила, це лезо у неї.
І не е, соромтеся задавати питання, питайте. Інформації зараз багато. Зараз є всі, от, до речі, от щука пригнула. Зараз у вас є всі інструменти для того, щоб гарно ловити рибу з самого, з самого початку. Ну і, звісно, відпускайте рибу. Дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Це вам. До побачення!